Ранок у дворі шістнадцятого ліцею збираються учні та викладачі із квітами та лампадками. Навпроти столи з фотографіями загиблих на війні випускників освітнього закладу. Спочатку хвилина мовчання, згодом зі стели знімають синьо-жовтий стяг. На ній увіковічнили імена одинадцятьох полеглих героїв.
Учні нашого ліцею мають пам'ятати і знати своїх випускників, тих випускників, які загинули заради їхнього світлого майбутнього, заради того, що сьогодні вони можуть навчатися в ліцеї, сьогодні вони можуть спокійно спати, сьогодні вони можуть спілкуватися, зростати.
Поряд зі стелою і рідні полеглих, пані Оксана, мама Максима Несеверенка, воїна із позивним «Конг». Він загинув у жовтні двадцять другого, боронячи Херсон. Героєві вже присвячений мурал на Свердловському масиві. Каже, їй було надважливо знати, що її сина пам'ятатимуть і в закладі, де він навчався.
Для нас це саме головне, щоб пам'ять про наших дітей не вмирала. Взагалі, щоб це все було, ну, на устах, щоб люди не, не забували, що йде війна. Це дуже зворушливо. Я дуже дякую. Я дуже дякую школі за таке відношення до нас.
В рамках заходу представникам підрозділу особливого призначення «Корд» школярі передали одинадцять дронів. Кошти на них збирали усім учнівським колективом, аби допомогти захисникам протистояти ворогу.
Можуть нашим хлопцям на передовій у боротьбі з агресором.
Ці ударні безпілотники іменні, на кожному ініціали загиблих воїнів. Оборонці дякують за підсилення і зазначають, імена героїв ворог точно запам'ятає.
Особовий склад нашого підрозділу на сьогоднішній день перебуває на Донецькому напрямку. Це вперше, що F P V-дрони, які надані колективом і учнями шістнадцятої школи, вони кожен підписаний в пам'ять випускників, які віддали найдорожче своє життя за захист нашої держави.
Рашисти там побачать імена наших хлопців.
Да, хай поба-, це буде останнє, що вони побачать в своєму житті.
В День захисників і захисниць України стели пам'яті відкрили у п'ятьох вінницьких освітніх закладах. Юлія Корчевська, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».